Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати вареники на пару. Вареники у мене будуть з сиром і з ягодами. От ягоди вже є в городі, достигли, доспіли, і буду готувати такі вареники з ягодами і з сиром. Мені для цього потрібно сир, ягоди, борошно, два жовтки без білків, олія, сода харчова, сіль, оцет і кефір. У мене кисле молоко домашнє. Я його підогріла трош-, трішечки, воно теплесеньке. Ну от і все поки що мені треба для вареничків таких. Я зараз буду замішувати спочатку тісто для вареників, а потім вже далі буду показувати, що буду робити. Замішую тісто. От беру кефір. Я казала, п'ятсот мілілітрів кефіру тепленького. Тепер сюди візьму чайну ложечку, додам. От. Десь так пів чайної ложечки соли, може трошки більше. Так, сіль додала. Тепер сюди додам оцет. Можна і не додавати, якщо у вас, ви переконані, що у вас дуже кисле молоко кисле або кефір кислий дуже. А якщо не переконані, краще би додати. Отак візьму чайну ложечку, малесеньку оцету, додала. Тепер сюди дам соди. Отак. Отак, чуть-чуть вершок. Чайна ложечка з вершком трош, трішечки. Отак. Теж сюди додам ложку. Додам столову ложку олії. Отак, не повну навіть, така собі була. Трішечки. Олії не треба багато, тільки трошечки. Додамо сюди жовточок оцей. Казала, без білка. Так гарненько-гарненько це все перемішу ложкою. От. І зараз буду додавати борошно. От, тепер буду додавати борошно і так ложкою буду поступово замішувати. Ще додам.
І ще додам. Отак. І вже зараз буду дивитися, чи ще треба, чи не треба більше борошна. Поки що ложкою. Ну, от бачите, яке вийшло вже. От вже ложкою майже важко його замішувати. Я тепер ложку заберу звідси і далі вже буду підмішувати без ложки. Я підсипала ще борошна і тепер вже рукою буду підмішувати без ложки. Так. Ось таке тісто ще таке дуже повільне, повільненьке воно. І ще додам борошна. Ну, от таке я замісила. Повільненьке, дуже-дуже м'ягеньке. Повільненьке, м'ягеньке, вона скаже повільненьке. Тісто, бачите, воно ще липне гарно до рук. Я ще трішечки підсипала сто грам борошна, я ще підсипала собі. Я взяла приблизно так борошна, а ще трошечки і підсипала. Отак можна підсипати на стіл уже. Бачите. І тепер тільки отак я буду його у борошні обваляю. От і все. Все. Бачите, яке воно повільненьке, таке повільненьке, воно навіть ще липне трошечки до рук. Отак. Все, більше не буду вимішувати його. Тісто на соді не дуже любить, щоб його довго вимішувати. От таке воно стало. Бачите. Тепер я от підсиплю тільки борошном стіл. Десь отут. Трошечки. Отак. Поставлю його сюди на пару хвилин. От, і прямо оцею мискою від борошна я накрию. Хай постоїть хвилин десять, поки я буду готувати начинку. Ну, от буду готувати сир, начиночку для вареничків. Отак вилочкою гарненько його спочатку перейму. Що додам тоді? Соли. Взяла таку повну чайну ложечку, але ви беріть собі, соліть за смаком. Я посолю і потім ще попробую, чи треба буде ще соли, чи не треба. І так трішечки сіль теж перемішаю. І тепер додаю цей жовток. Я зараз ще подивлюся, чи треба буде ще один жовток сюди, чи не треба. Тому що я казала, у мене пів кілограма, п'ятсот грам тут домашнього сира.
Так гарненько, і бачу вже, що ж треба ще один жовточок. Бачу. Зараз це я і зроблю. Я додала ще один жовточок. Білок я сюди не додаю до сира. Він тут не потрібний. Ну, і отак гарненько зараз, гарненько, гарненько вимішаю. І попробую ще на сіль. Ну, от начинка з сира вже готова. Я скажу, що я ще додала дрібку солі за своїм смаком. Оце я за своїм смаком. І зараз вже буду готувати от ягідки. Це готове. Ну, ягідки я помила, почистила і зараз їх отак тільки поріжу гарненько. От десь так, так. І великі ще раз отак. Отак я буду різати їх. На четверо, отак десь. Поріжу і покажу. Ну от, таке вийшло тістечко, бачите? Таке м'ягеньке, м'ягесеньке воно в руках прям. Я зараз от трішечки відріжу. Так. Я вже тут собі насипала борошна біля себе. Оце далі поставлю там під мискою. Так присиплю трішечки мукою, щоб не приставало до стола. І хай стоїть. А це зараз буду розтачувати. Борошно трішечки відгорну. Тепер вже коли на столі, коли воно вже замішане і воно таке повільненьке, вже не треба боятися підсипати борошном, щоб розтачувати його. Можна його вже тепер підсипати так, щоб вам було добре розтачувалося, щоб не прилипало воно. Тому от коли місимо, тоді не треба забивати мукою. А тепер вже коли ми розтачуємо його, можна підсипати так, щоб вам було добре його розтачувати. От. Бачите, зверху трошечки. Ну і буду розтачувати. Так, більш-менш десь на п'ять міліметрів, нуль цілих п'ять десятих міліметрів буде воно розтачене. Ну, бачите, прилипає трошечки до столу і я підсипаю. Отак, гарненько підсипаю. Ну, от десь так, бачите, отакі, такі грубесенькі, щоб були, щоб не був дуже сильно розтачений. Ну що, буду зараз вирізати. У мене отакий різачок є, десь сім сантиметрів він. І буду ним вирізати.
От. Тепер оці відрізки я заберу. Отак. Гарненько в руках їх трішечки отак перемну. Так. І поставлю теж туди під миску. Я взяла отаку тарілочку, трішечки присиплю її борошном, отак тільки трішечки. Так. Я сюди буду ставити варенички вже зроблені. От за цукор не сказала, що мені потрібен цукор. Ну, отак буду брати десь пів чайної ложечки цукру і буду ставити на кружечки. Отак, навіть менше можна. Вже дивлячись, які кружечки у вас завеликі. Отак. Бачите. От. І тепер буду робити з ягідками їх перші. Буду брати отак кружечок. Бачите. І беру ягідки. Більш-менш який кружечок завеликий. І отак буду їх виробляти. Бачите. Так гарненько буду проходити. Борошно можна руку, щоб гарнесенько заліпити. Отакі виходять у мене вони. І буду складати ось сюди на тарілочку поки що. І так слідуючі. Бачите? І знову ягідки я буду ставити. Ті ще десь котрісь не порізані. Бачите, поставила скільки. Отак. Отак. Чую, що водичка вже закипіла, гарно кипить, ти треба трішечки включити. Ну от, і другий такий. Так гарнесенько буду складати. Я варенички вже от доробляю. Бачите? Отак знову показую вам. Так більш-менш, щоб на кружечок, щоб можна гарно заліпити. От поставила. Бачите, скільки. Отак розтягую трішечки. Отак. Якщо десь сік трішки потече, обов'язково у борошно рукою і гарнесенько. Отак. Отак, бачите? Такі виходить. Невеличкі. От і знову отак можна гарненько розтягнути його, оцей кружечок. І отак, отак. Тепер отак гарненько заліпити.
От руку трішки в борошно. Ось такий получився знову вареничок. Бачите, вода вже закипіла в каструлі. Іду ставити, іду пробувати, як будуть вони у мене на цьому новому такому приладі. Отакі получилися. Ну, так. Я влила десь е, літр води, але це вже кожен дивиться, як там, ну, як вже в каструлі яка. Кожен вже собі для себе там дивиться, скільки треба води, а то й ну, так. Я думаю, що один ще вміститься. Ну от, один вареничок залишився. Накриваю. І зараз буду дивитися, як вони. Ну, десь хвилин п'ять, можливо. Я вже вам скажу, скільки вони отут сиділи. Дам трошечки більший вогонь. Тепер. Тому що я перший раз, як кажу, на оці таким, такі сіточки роблю ці варенички, я обично то на марлі, а сьогодні от на ці. Попробую. Пройшло п'ять хвилин і буду дивитися до вареничків. Ну от, які получилися. Буду забирати. Зараз подивлюся, які вони. Ось такі. Ось такі получаються вони. В принципі, і непогано, але зараз ще подивлюся, чи я буду далі продовжувати на ці сіточки їх. Мені кажеться, що на марлі вони в мене кращі. От. Я заберу їх. Такі, бачите, пухенькі, гарненькі. От скажу вам, що я зняла оту сіточку, чи як воно то називається, те, що я перше поставила свою марлю, миску свою, і от покажу вам, які вони вже оці, дивіться, яка різниця, яка різниця, яка красота получилася от на марлі, бачите? Дивіться, які пушочки прямо получилися, дивіться, які гарнесенькі. От. Що означає, що на марлі, воно на висоті, і вони дуже-дуже гарненькі получаються. Дивіться, яка красота получилася. П'ять хвилин і вони готові. От я забираю їх. Ось такі. Дивіться, яка красота. Пухенькі, легесенькі такі. На одно сіточки, я не знаю, можливо, я щось не вмію. От яка красота получилася, бачите? Ну, і зараз буду вже слідучі. Я отак обв'язала марлячку і натягнула таку резиночку, таку резиночку, затягнула її ось сюди. Це я кажу, може комусь теж пригодиться, хтось так схоже, щоб вона не дуже падала туди вниз. І прекрасно вона тримається. Ну що, і буду ставити вже слідуючі.
Ну, вже до... готую всі, тоді покажу, які получилися. От покажу вам вже роблю з сиром варенички. Бачите, які тут товстенькі вони, кружечки. Отак накладаю. Тісто дуже повільненьке, таке гарненьке, гарненьке тісто. Ну, от такі получаються. Зараз слідуючі. Такі. І так, дівчатка, хлопчики, варенички готові. Запрошую. Отакі в мене сьогодні получилися варенички. Бачите, які ми з вами сьогодні готували вареники. Ну що, оце з вишнями, бачите, а це з сиром. З сиром, так. Да. Ну, буду пробувати. От, бачите, які вони пухенькі такі. Бачите, і покажу всередині, які вони. От. Соковиті такі з ягодками. Ой, прямо прелість, тече прямо ягоди. Уже попробую, тому що сік тече. Такі прямо пухенькі, з ягодами, ну, прекрасні. Прекрасні, я не можу вам навіть переказати. Ну, от і з сиром візьму теж. Пухесенькі. З сиром вже візьму і сметану мочу. Отак. Дуже смачно. Ну, сир домашній завжди смачно. Ну що, гарно всім дякую, хто був сьогодні на каналі, дивився зі мною, як я готувала такі варенички. Готуйте, якщо вам сподобався такий рецепт. Вони получаються дуже смачненькі, пухенькі. Ну і якщо сподобалося, я кажу, приготуйте і ви самі переконаєтеся. Всім гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую, за все гарно вам дуже дякую. Дякую вам, що ви в мене є. І бажаю нам всім мирного неба поскоріше, добра всім бажаю і, я кажу, спокою на душі. І тоді до зустрічі!